Добрий день, малята! Підкажіть, будь ласка, що зображено на картинці? Вірно, це хліб. Прослухайте, будь ласка, віршик. Запитав у Зіни Гліб, а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна, звідки ж? Із магазину. А ви, дітки, згодні з думкою дівчинки Зіни? Це так і ні, адже перш ніж потрапити на полиці наших магазинів і взагалі на наш стіл, хліб приходить довгий-довгий і непростий шлях. Сьогодні ми простежимо за цим шляхом. Ви дізнаєтесь, як дивовижним чином крихітна пшенична зернинка перетворюється на ароматну хлібину і чиї працьовиті руки беруть участь у цьому чародійстві. Навесні або ще з осені засівають хлібороби поля зерном, житом або пшеницею. Із приходом тепла зернятка проростають, потім викидають зелені колосочки, які згодом наливаються, набираючи сил від сонечка та дощику і перетворюються на стиглі золотаво-жовті колоски. Тоді в полях настає час жнив, на ниви виходять комбайни, вони одразу скошують колоски і обмолочують зерно. І ось урожай вже зібраний, та саме зерно ще не хліб. Спочатку його треба подрібнити, перемолоти на борошно. Раніше це робили на млинах, а тепер на потужних борошномельних заводах. Потрапивши на завод, золоте зерно стає білим та розсипчастим борошном. У домашніх умовах для цього спочатку до борошна додають воду та дріжджі, трохи солі та цукру, вчиняють тісто і дають йому постояти. Тісто починає бродити, підходить, збільшується в об'ємі. Саме тоді час його місити. Вимішують тісто ретельно і старанно, формують хлібину круглу, як сонце. А потім саджають у піч і випікають. Раніше, в давні часи, кожна українська господиня пекла хліб удома в своїй печі. Справа створення хліба вважалася святою. У цей час ніхто з родини господині не заважав, а діти припиняли свої ігри й пустощі.
Усі чекали з нетерпінням, доки хліб спечеться і наповнить хату своїм незрівнянним ароматом. У наш час хліб печуть на підприємствах, у великих пекарнях. Займаються цією доброю справою пекарі, а допомагають їм машини, що самі і місять тісто, і печуть. А із пекарень та хлібозаводів духмяний хліб вирушає до магазинів, де ми його і купуємо щодня, адже хліб щоденно потрібен нам до столу. Дайте відповіді на запитання, хто та як випікає хліб у наш час, звідки привозять хліб до магазинів. Дякую за увагу, до побачення.